Слава Україні та слава З С У! В Одесі шосте січня, триста сімнадцять днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні в Одесі в Приморському районі, кажуть, будуть міняти якийсь високовольтний кабель, та в цілому районі не буде світла та води. Ну, побачимо. Оце Приморський район, поки все тут є. І вода, і світло. А так в Одесі все добре. Правда, зараз лунає повітряна тривога, якщо чутно. В сусідній Миколаївській області обстріли, на жаль, продовжуються в Очакові. Було два обстріли за останню добу. Але, на щастя, травмованих та загиблих немає. Це добре. І, на превеликий жаль, обстріли продовжуються в Херсонській області. І там, на жаль, є загиблі. Причому росіяни вчора вбили цілу сім'ю, поціливши в приватний будинок. Загинула мама, тато та дванадцятирічний хлопець. Це було в місті Бериславі. На жаль, є загиблі в самому Херсоні. Вчора в Херсонській області шість чоловік загинуло від обстрілів російських нацистів. А сьогодні росіяни знов обстрілювали Херсон і попали по пожежній частині, там, де базуються рятувальники. І, на жаль, один рятувальник загинув. Там на Росії якийсь бункерний дід казав, що хоче перемир'я сьогодні. Всі ми знаємо, що росіяни справжні сатаністи, для яких не існує ні християнських свят, ні самого поняття християнства.